Це, скоріш за все, не ремонт, а відгук. Маємо на ремонті колонку JBL Fly Essential там за багато-багато грошей. Діагноз: не вмикається після падіння. Отже, що маємо? Там, де клей, був конденсатор. Так, фокус. При падінні його підбило магнітом від динаміка. Він тут стояв, якщо так видно краще. Отже, що сталося? Під конденсатором контактна група обірвалася. Отже, із-за цього колонка не вмикалася. Восстановив контактну групу, припаяв конденсатор, залив все клеєм, все включається, все добре. Тільки від Bluetooth модулю відбило від мікросхеми один п'ятак. Ну, це під заміну і так далі. Так, що не сподобалось? Мало клея. Плата, ну, зараз, якщо видно, ну, ходить ходором. Отак. Раз, і все, вона і поїхала. Ну, отут було трошки клея, і все. Грубо говоря, падіння, і сразу же магнітом відбивається конденсатор. Ну, при такому вже не відіб'ється. Отже, якось так. JBL Forever. Колонка за всі гроші. А дякую за увагу, до побачення.